Добрий день. Сьогодні в нас 3 вересня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно реконструкції існуючої виробничої бази з розміщенням технологічного обладнання для зберігання рідин ТОВ АПК «ТЕРМІНАЛ» за адресою провулок Базовий, будинок 9, місто Ніжин, Ніжинський район, Чернігівська область. Номер реєстраційної справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 7911. Суб'єктом господарювання і замовником планованої діяльності є товариство з обмеженою відповідальністю АПК «ТЕРМІНАЛ». Наразі в нас до громадських слухань підключилися три особи. Одна з їх – це Департамент екології та природних ресурсів, та також Віталій Вікторович та еколог «Нафтопромінвест». Я попрошу вас в чаті, Віталій Вікторович і еколог «Нафтопромінвест», написати повністю вашу посаду і кого ви представляєте, суб'єкта господарювання. Якщо ви розробник звіту, то пишете, що ви від суб'єкта господарювання, та також розробник звіту. Це потрібно для того, що йде відеозапис, і відповідно треба підтвердження. Якщо ви громадськість, то ви пишете, то ви громадськість від себе особисто, чи ви від якоїсь громадської організації. Чекаємо ваших даних в чаті, щоб знати потім, який порядок громадських слухань, як їх продовжувати, як їх далі вести. Поки ви пишете, продовжую. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив у дію 18 грудня 2017 року та зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності, яка планується провадитись. Відповідно до пункту 2.2 статті 17, пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року Номер 989. Громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на цих громадських слухань. Хочу вас зазначити вам, що ведеться відеозапис, посилання на який буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити, що якщо буде повітряна тривога, в нас вона зараз є, і якщо буде у вас в тому місці, де ви знаходитеся, то ви маєте потурбуватись про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце. Поки ви будете переходити в безпечне місце, ми будемо переривати громадське слухання і потім продовжимо після того, як ви з'явитеся. Так, дивимося, хто в нас присутній. Віталій Вікторович, це Половий Віталій Вікторович, технічний директор, представник ТОВ АПК «Термінал», це представник суб'єкта господарювання. І еколог «Нафтопромінвест» Олена Шевченко, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, посада еколог ТОВ «Нафтопромінвест». Тобто представники громадськості на 11:05 не приєдналися. За загально прийнятими поняттями ми чекаємо 15 хвилин представників громадськості і потім будемо продовжувати громадські слухання по мірі того, приєднаються чи не приєднаються представники громадськості. Тобто в 11:15 я вас прошу підключитися знов. Зараз ви можете виключити мікрофон, можете виключити камеру. Запис все рівно буде здійснюватись цих 15 хвилин, щоб бачити, хоче громадськість підключитись чи ні. І чекаю вас об 11:15.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вітаю ще раз всіх. Сьогодні 3 вересня 2024 року проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля щодо діяльності ТОВ Товариства з обмеженою відповідальністю АПК «ТЕРМІНАЛ» по реконструкції існуючої виробничої бази з розміщенням технологічного обладнання для зберігання рідин ТОВ АПК «ТЕРМІНАЛ» у місті Ніжин за адресою провулок Базовий, 9. До громадських слухань приєдналися лише представники суб'єкта господарювання. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися, про що буде складено відповідний акт. Акт буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та Департаменті екології та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відеозапис нашої зустрічі також буде розміщено на зазначених ресурсах. І відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за проведений час. До зустрічі і мирного, гарного дня вам всім. До побачення.
Дякую вам також.
І вам дякуємо.
До побачення.
До побачення.